Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 29 жовтня 2024 року. Подивимось, який сьогодні буде день для нас. Отож, карта дня для нас. О, п'ятірка мечів. Що в нас на дні колоди? Трійка посохів. П'ятірка мечів – це конфліктна карта. Гостра, колюча, болюча. Ну і п'ятірки – це завжди кризові карти. Сварка, вияснення відносин, претензії, суперечка, агресія, цькування, залякування, ворожість, стрес – все це йде по цій карті. Часто по цій карті програється, що люди в такому стані, от в агресивному, під час сварки, говорять все, що вони справді думають. Так би мовити, знімають маски. Тому будьте уважні сьогодні до людей, до того, що вони говорять, тому що можуть сказати правду, яка б вона не була болюча і неприємна. Все, що вони про вас думають. Ну, і по цій карті також є можливість, якщо в вашому житті є люди, які вам неприємні, то ви можете їх сьогодні позбутися. От сказавши їм все, що ви про них думаєте, ви їх назавжди, так би мовити, від себе відрубаєте. Вони підуть назавжди з вашого життя. Тому ось така дуже гостра і колюча енергетика сьогодні, і будьте обережні, що ви кому говорите. Тому що можна образити і близьких, і рідних вам людей. Все, що ви говорите, буде сприйматися по-іншому. Так само і ви будете сприймати слова не так, як завжди, вони будуть такі дуже ранити сильно. На дні колоди в нас трійка посохів. Це вибір, це далекоглядний вибір, який вже зробили. Так? Бо двійка – це ми обираємо, три – це ми вже розширяємо свої горизонти. Ми бачимо ціль і вже йдемо до неї. Це такі впевненість, ріст, погляд в майбутнє. То, можливо, і хтось не згідний з вашою стежкою, яку ви вибрали, з вашою дорогою, з вашим поглядом в майбутнє. Можливо, ці люди, вони будуть критикувати ваш вибір, переконувати вас, що не варто, неправильно. Тобто, можливо, саме і суперечка буде, ваш вибір буде причиною конфлікту. Вже підставляйте, що тут у вас, що ви обрали. Людину, подорож, автомобіль, погляди у вас такі. Тобто ваш вибір, ваше бачення не подобається. Можливо, це на роботі, так? Ваша стратегія, яку ви обрали, не підходить керівництву чи з людьми, з якими ви разом працюєте, колективу вашому, і вони не згідні. Можливо, це вдома, так? Ви обрали, як ви хочете вдома щось міняти, чи ви щось хочете купувати, а рідні не згідні, їм не подобається. Не подобається ваш план, не подобається колір того, що ви обрали. Ну, тобто, коли розходяться думки, бачення, і ось на цьому фоні може виникнути конфлікт. Нагадую, що обережно мечі можуть програтися, тим більше тут вогонь, тут мечі. Забагато такої колючості. Слідкуйте за тим, що ви говорите, щоб не поранити близьких і важливих для вас людей. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні в такій стресовій ситуації, чи то такої вистояти, перебороти таку п'ятірку колючу. Що нам буде допомагати? Що ви вже дійшли до межі. Вам набридло, що на вас все спихають, що ви все, от якщо дійсно вас, от ви себе так почуваєте, чи на роботі, чи вдома, в сім'ї, що все спихають на вас, всі обов'язки, весь тягар несете ви, відповідальність, обов'язки, борги, то ви маєте сьогодні можливість їм це сказати. Їм сподобається чи не подобається, але вам також не дуже подобається ось такий тягар нести. Не то, що не подобається, ви вже не маєте сили його нести. Ви себе вже аж випалили тою злістю, що я не хочу, а мене навантажують, мене не питають. І от саме сьогодні той стан, що ви вже дійшли до межі, ви вже втомились, вам набридло терпіти, мовчати, нести, відповідати за всіх, самому чи самій виконувати роботу, приймати рішення, всіх спасати. Вам набридло, і ви сьогодні ось людям, які Прийдуть ще вам добавити роботи, ви їм дасте відсіч, ви їм скажете про це, що більше я не буду, я втомилась, я втомився, я не хочу. Тобто ви їм скажете, що так більше не буде. Ну що ж, непогано, тому що тут далі вже нікуди. Така втома, що вже можна там і поламатися після такого, зламатися, захворіти, впасти в депресію від такого стану, тому краще дійсно пороздавати, делегувати ті обов'язки, ті справи, які вас обтяжують. Ну що ж, що нам буде заважати? Втома. Так, дивіться, тут дев'ятка посохів, тут десятка посохів. Тобто ви вже настільки втомилися, що ви не маєте сили протистояти, ви не маєте сили говорити, ви не маєте сили боротися. Або буде заважати, що, можливо, ви вже, ну, це 10 – це останній молодший аркан, так? А 9 – передостанній. Можливо, буде заважати, що ви вже закінчуєте щось, і ви будете думати, а може я завершу, вже, може я вже то дороблю, а тоді скажу. Тобто я не буду набирати нових справ, не буду дозволяти мене нагружати на самому початку, але це вже я дороблю. Тобто от ваше таке, ваша чемність, ваша правильність буде заважати вам сказати, що досить, більше я не беру на себе обов'язків. Вам буде хотітися вже донести це все до кінця, довести всі справи до кінця, і тоді вже про це сказати, що я не буду більше так піддаватися на ваші прохання, на ваші... Не буду брати додаткової роботи, не своєї роботи. От, можливо, такий стан буде заважати. Ваша правильність, коли не хочу йти на конфлікт. Або це такий ваш сумлінний обов'язок, що є, ну, а хто зробить, як не я? Ваша чесність. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня, щоб ні мечі, ні посохи не програлися нам ні зброєю, ні вогнем. Я бажаю вам сьогодні впевненості, стійкості, такої стресостійкості.
І уважними будьте, ще раз кажу, будь до своїх рідних, до людей, яких ви не хочете втратити, а людей, які вам не потрібні, які вносять в ваше життя хаос, спокійно їх говоріть їм в очі все, що ви хотіли, можливо, давно їм сказати. Маєте можливість позбутися таких людей. Скоро вже в нас новолуння 1 числа, я буду сьогодні робити передбачення і зразу, напевно, його завантажу. Ну що ж, мої друзі, обережні будьте, тому що воно вже відчувається. Новолуння в Скорпіоні, в дуже такому емоційному, специфічному знаці, тому емоції вже проявляються, вже сприйняття наше міняється, ми робимося вразливішими, у нас претензії, і от не тільки в кожного з нас емоції через край. Тому я бажаю вам спокійного дня. Люблю вас, обіймаю. Бажаю вам гарного настрою, позитиву, такого позитивного настрою, що все, що не робиться, воно до кращого. Успішного вам дня, легкого дня. І хто не з нами, приєднуйтесь. Дякую, що ви зі мною, що ви мене дивитесь, що ви в мене є, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Ви моя підтримка, ви мій настрій. Ну що ж, почуємось, мої любі ще. Па-па!